Привіт, красуня чи красунчик! Рада тебе вітати на моєму каналі. Мене звуть Ірина, та тут я розповідаю про найкрутіші парфуми. І сьогодні я хочу відповісти на актуальне питання, чи є LATTAFA KHAMRAH копією Angels Share? І цим питанням я задалась, оскільки вони відрізняються по ціні, і дуже багато зараз є копій від арабських виробників, саме арабських парфумів. В більшості вони такі або маловідомі, або відомі, але не дуже зрозуміле їх походження, що мене трошки бентежить, але все ж таки багато-багато людей роблять огляди, багато людей купують ці аромати, чи купують відливанти цих ароматів. І взагалі мене турбувало питання, а чи коштують вони хоча б ті, чи варті вони тих коштів, які ви витрачаєте на відливанти, які ви витрачаєте на доставку, або ну, вони не варті огляду. Тому я вирішила витратити власні кошти для того, щоб вам не доводилось, і зробити повноцінний огляд на цю тему. Дуже мене цікавило, звичайно, що почнемо з того, скільки коштує цей аромат. В залежності від того, де ви будете це купувати, я не буду переводити у гривні, це все ж таки залежить від курсу, але тут у Німеччині ціна на цей аромат буде коливатися від сорока п'яти євро до сімдесяти. І я купила цей аромат за шістдесят євро, включно доставку, тобто він коштував п'ятдесят п'ять і п'ять євро коштувала мені доставка. А, чи раціонально я витрачаю свої кошти, це вже дуже гарне питання, на яке я відповім у кінці цього відео. І, звичайно, що флакон є дуже важким, гарно зробленим склом. Кришка така сама пластикова, як на Angels Share. По виробництву в мене, в принципі, питань немає. Щодо форми, я вважаю її огидною. Пишіть мені, як вам. Можете подивитися, роздивитися цей флакончик. Зараз покажу кришечку. До речі, кришечка тут дуже негарно знімається, мені треба прокручувати щоразу для того, щоб зняти. Просто ось так зняти я її не можу. Отже, це флакончик.
Видно, що я вже використала цей парфум, тобто не буду голословно у цьому відео. Дійсно, я його поносила, знаю про нього вже все, що вам необхідно. І по тому, як він звучить, і як носиться, так, і е, це пластикова кришечка. Тобто, не наче, ну, дивіться, я навіть не можу закрити, тобто мені треба ось так якось прокручувати. І якщо я зроблю ось так, неважливо, наскільки я гарно тягну, він не відкривається. Як на мене, флакончик огидний. Десь на полочках він виглядає неначе нічого так. Ем, ну, звичайно, звичайно, дуже-дуже натхнений Angels Share. Флакончик Angels Share я знаходжу дуже привабливим, хоча пластикова кришечка зроблена більш дешево на оригінальному Angels Share. І цей, давайте розпочнемо з аромату Angels Share. Зараз в мене з собою немає ем, флакончика, але в мене є е, офіційний від е, Kilian е, пробничок. Е, і для того, щоб і на свіжу потестити, і розкласти за нотами, я зараз нанесу Angels Share. Як завжди, чудово. Мені подобається цей аромат. І е, я б, можливо, його для себе також придбала, але мене трошки відлякує те, що він стає таким деревинним, і для мене все ж таки він стає більш маскулінним. І я вже показувала, що в мене є дещо від Зари, що е, більш звучить фемінно і для мене більш підходяще. По нотам у Angels Share заявлено коньяк, кориця, боби тонка, дуб, праліне, ваніль та сандалове дерево. По факту аромат звучить неначе коричневий пирог з яблуком, дуже хрустким, дуже реалістичним, соковитим яблуком, корицею і коньяком. Тобто це такий пирожок, який ви запили коньячком. Дуже-дуже класний старт, дуже класний у носі аромат. Мені він дійсно подобається. Він мені сподобався з першого, найпершого затесту. Я також собі придбала маленький відливантик, затестила, супер. Але мій хлопець, коли його вперше почув, він сказав, що це найліпший аромат, який він колись-небудь тестував. Ну і, звичайно, я віддала той пробничок, потім ще один, потім ще. І нарешті він отримав його у подарунок і дуже-дуже цим тішиться. Це його найулюбленіший аромат.
І у, е, ми зараз подивимось, що в нас по нотам у LATTAFA KHAMRAH. По нотам в нас кориця, е, nutmeg, бергамот, е, фініки, праліне, тубероза, ваніль, боби тонка, амбра, мир, акігалавуд та бензоїн. По факту, цей аромат звучить неначе дуже мильні фініки. На цьому можна було неначе завершувати це відео, але ну, треба ж рознести його повністю. Трошки відчувається спецієвість, окей. Бергамот, свіжості бергамоту тут взагалі немає. Взагалі від слова нуль. Чи є тут така підкопченість? сто відсотків. Тобто це підкопчені фініки, замилені, звучить дешево, звучить приторно. Я також не фанат туберози, і тубероза тут трошки відчувається, але тубероза у її негарному прояві. Тобто не баблгам, не така якась дівоча тубероза, а тубероза така, неначе мокрі шкарпетки вонючі. І, коротше, взяли ці мокрі вонючі шкарпетки, поклали тобі, туди закопчені фініки і залили все це милом, бо треба ж відмити. Угу. Е, мило, як воно називається, хозяйственне. Господарське мило. Зрозуміло, так? Не відчуваю зовсім краси цього аромату. Одразу кажу, ці шістдесят євро я б могла б витратити набагато, набагато краще. Я б могла собі купити багатько інших ароматів у тій же Зарі, які б звучали краще, або купити собі три аромати від Каялі маленькі, які я теж люблю, які звучать набагато краще. Це пуста витрата коштів. Не рекомендую. Він не коштує, він не звучить навіть на шістдесят євро. За шістдесят євро можна знайти кращі аромати, можливо, у меншому обсязі, можливо, купити собі я не знаю, travel set, discovery set, будь-який сет за ці кошти. Краще підзбирати, купити щось більш достойне, аніж це. Це повне ні, це взагалі не потрібно витрачати навіть на відливанти кошти. Не рекомендую. Не, щиро не рекомендую. Взагалі, з Angels Share спільного не мають зовсім нічого. Це дві різні парфумерні композиції. І якщо Kilian – це така прозора, алкогольна, п'янка, манлива, дерев-, деревинна, фруктова композиція, ну, яка ну, дійсно, дійсно гарна і унікальна, яку усі намагаються скопіювати, то, то копіювати ось це, ну, ніхто не буде. Хоча Зара примудрилась, так? Я вже розповідала. Pistachio Infusion, ще раз нагадаю, оце це дитина від цього. Теж не рекомендую купувати. Хоча ось це і то краще, аніж ось це. І знову ж таки різниця тут дванадцять євро, це шістдесят. Дуже погано. Дуже погано, Латафа, сідай два. І більше не роби так. Не розумію, чому так багато хайпу. Не розумію, чому багато прихильників. Аромат дійсно стійкий. На початку мені неначе здалось у дуже прохолодну погоду, що це такі запечені карамелізовані яблука з фініками. Потім, пройшовшись десять хвилин, воно як почало мене душити. Фініки такі почали бути такі закопчені. Причому закопчені не натурально, а закопчені, знаєте, є така суміш хімічна, яку використовують для продуктів харчування. І, ну так, взагалі не треба таке вживати, якщо ви бачите цю суміш. Це штучний дим. Ніколи, я вас прошу, ніколи не купуйте цей штучний дим для копчення ваших е, продуктів харчування. І якщо ви бачите на етикетці, що використано штучний дим, також, будь ласка, не робіть цього. Це канцероген.
Я бажаю вам тільки здоров'я, тому я повністю, повністю вас застережую і кажу, ні. То ось тут цей саме відчувається такі фініки закопчені у цьому штучному димі. Дуже гидотно, хімічно, неприємно та ще й мильно. І це все тримається на тобі вічність. Е, тому що я нанесла, ну як вічність? Я нанесла на светр, светр котоновий, тобто він не вовняний. І все ж таки ця парфумерна композиція залишалась на тому светрі принаймні три дні. На жаль. Бо те, тепер треба прати, хоча я цього не, про, не планувала, тільки був попраний той светр. Треба заново його прати тепер. Чесно, повне розчарування, ем, гидота. Я не знаю, якими ще словами описати це. Ем, я вибачаюся, якщо комусь це подобається, але як людина, яка вже дуже багато спробувала ароматів і спробувала багато дуже якісних ароматів, це, знову ж таки, в нас усіх різні смаки. Можливо, вам це сподобається, і якщо вам це вже подобається, ем, ну, знову ж таки, я нікого не осуджую, це ваша особиста справа, можливо, е, комусь це підходить до їх особистості. Для мене, е, на мій нюх, він не підходить взагалі ніяк. Я відчуваю всю цю синтетичність, всю цю дешевість компонентів у цьому парфумі. І це була помилка з моєї сторони, треба було замовити від Levantic спочатку, для того, щоб зрозуміти, що воно не те, що ніяке, а бредота. Ну що ж, можливо, комусь перепродам цей аромат, тому що шкода коштів. Відверто, шкода коштів. Мені абсолютно не шкода, коли я купую аромат, який дійсно коштує стільки, скільки він коштує. В мене тут під рукою є, я вже розповідала в попередньому відео, так? Взагалі, ні копійчини не було шкода. Ні копійчини. Це без слів. Але за це жаба давить неймовірно. Ем, ну що ж, я сподіваюся, що цей огляд був корисний і допоміг вам у виборі саме чи купувати цей аромат, чи не купувати. І вирішив для вас питання, чи є це копією до Angels Share, для того, для тих, хто не зрозумів після сотого разу. Ні.
Я, звичайно, шуткую. Е, ну, і, звичайно, якщо сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайку. Якщо дійсно знайшли це відео корисним, надсилайте друзям, знайомим, буду ж дуже рада. І не забувайте підписуватись, якщо ще не підписані. Мені дуже приємно з вами спілкуватись у коментарях, залишайте ваші відгуки. І ми вже побачимось дуже скоро у наступному відео.